Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, як я пасинкую і взагалі займаюся своїми томатами. Трошки прихворіла, тому у мене сьогодні такий буде голос. Не знаю, вдень все було добре, а на вечір чомусь заклало носа. Не знаю, можливо, знаєте, погода така, і воно то з теплиці, в теплиці жарко, виходиш, там холодне повітря, вітер льодяний був, можливо, якось десь, не знаю. Так, ну, в общем, далі я продовжу поратися у себе на городі. Сьогодні зробила вже великі справи, навела порядочок в теплиці, потім вам покажу, винесла туди всю розсаду, тому у мене, бачите, ось тепер ззаді мене в теплиці можна хоч ходити. Єдине, ось там у мене в куточку залишилися огірочки, зараз сходять, кавунчики і диньки. Ну, то також буде скоро вже десь тижня-два і буде вже йти на висадку. До томатів руки не доходили. Сьогодні хочу зайнятися ними. Треба поприбирати всі нижні листочки. Це перші листочки, бачите, вони такого кольору, бо і приморозки були, і все, треба мені попасинкувати. І ви знаєте, дивлюся, гляньте, які величезні пасинки. Їх буду прибирати і хочу поставити в стаканчик. Ось я підписала вже стаканчик, ось сакура, да, допустим. От, і таркюто ось підписала. Значить, наберу туди водички, щось собі посажу, щось колегам віднесу, можливо, хтось захоче вдома собі посадити, щось цікавеньке. От, але вже, бачите, сакура також починає квітнути, ось її гілочка така величенька буде, це черік у мене. Далі ось іде таркюто, ось подивіться також, який велетень гарний, всі нижні листочки прибираю. Дивіться, які пасинки, теж у нижній пасинок, бачите, який. Вони за тиждень, за два укоріняться і можна буде їх одразу в ґрунт висаджувати. Я в тому році таке робила і, до речі, було дуже-дуже класно, вони прийнялись і були томати. Це ось, наприклад, Ямамото, подивіться, які у мене також. У мене їх три кущика, ось, але можна ось розмножити і посадити також в відкритому ґрунті, спробувати, як вони будуть. Ось така у мене тут так само краса. Ну, в общем, зараз буду ось і хочу їх запасинкувати. Взяла з собою ножнички, да, свої ось, і хочу нижні листочки зараз я приберу. Взагалі їх можна прибирати, да, вони вже нам не треба. Ось так. Сакуру буду пускати в один стовбур, того що сакура, вона дуже така розростається, тому, ну, не знаю, може я ото і залишу, звісно. Коли ви пасинкуєте, обов'язково тут сантиметр треба залишати, щоб більше пасинків там не виростало. Подивіться, ось який гарненький пасинок. Його можна дуже-дуже спокійно вкорінити.
Тобто, ось беру я, наприклад, зараз оці нижні листочки відриваю. І на їх місці дуже швиденько, зараз так, ой, одірву, бо невдобно однією рукою. Так, ставимо в стаканчик, стаканчики ставлю сюди. Я вам потім результат покажу. Я бачила, багато блогерів так роблять, і ну, це досить добре також приймається і досить добрі результати. Навіть, знаєте, проводять такі маніпуляції, коли в стаканчику росте томатик, беруть, просто його одрізають, макушку вкорінюють, і тоді томатик починає раніше плодоносити, бо тут, бачите, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, аж після на дев'ятому листочку ось тут з'явилася кисть. Бачите, ну, тобто це вже дуже-дуже пізненько. Ось, так само, ось подивіться, у мене який таркюто. Зараз я ось обріжу його пасиночок, подивитися. Так, сантиметр відступаю. Ось, подивіться, який величезний, да? І ось уже його посадити, і це буде томатик. І гляньте, який він товстенький. Ну, тобто не хила розсада буде, да? А досить уже таки нормальна розсада. Ой, однією рукою не дуже добре обстрігається. Ось. І так само ставлю в стаканчик, зараз його отак от. Стаканчики підписала, щоб знати. Ну, то я не дуже, якби, а це якщо буду комусь предлагати томатики, то щоб хоч знати, що я пропоную людям. Так, ну ось так, да, і вони в мене будуть стояти, я вам кажу, і ще й таке дадуть коріння класне, його можна буде висадити, і буде все класно. Все, значить, зараз буду ось починати, одразу пасинкувати буду, підкручувати буду під проволочку, ну, не проволочку, а ниточка це в мене тут. От, і потім вам результати зараз покажу. Зараз попрацюю хоча б з однією грядочкою, потім вам все-все покажу. Що то значить вже тепло? Можна переробити дуже-дуже багато справ. Так, зробила я, попасинкувала все. Значить, між листочками поприбирала всі гілочки, які в мене тут були. Бачите, ось такі поробила піньочки. Ось я вам отак зараз покажу, ось дуже класно видно. Ось такі піньочки, знизу поприбирала листочки, ті, які ще були, коли у нас і приморозки були, і все. А ці листочки, бачите, вони такі зелененькі, то я підживлювати томати не буду, щоб вони не жирували, у них і так там є добриво. Коли я висаджувала, ось так попідкручувала все. Ось такі вони в мене вийшли. В общем, навела порядочки. Ось Сара в мене вже навіть от квітла трошки, але ще помідорчиків немає, але зав'язь уже така от квітша є, но томатик ще не сформувався. Ну, в общем, ось так кругом навела порядочок. Це у мене мої огірочки повсходили, диньки та арбузи, кавунчики. Так, і, значить, томати. Оце у мене детермінантні томати, тому я тут поприбирала тільки нижні листочки, а ось тут всі пасиночки ось позалишала.
Нехай вони будуть. І ось так от уже також квітне. Ну, підживлювати нічим не буду. Не буду підживлювати. Вони в мене всі зелені, такого кольору насиченого, тому цього робити не буду. Так, і покажу вам, що в мене вийшло. Дивіться, скільки в мене вийшло ще від пасиночків різноманітні, так, частинок, да, цих томатиків. Ось сакура в мене, ось їх скільки. Потім це в мене Таркюто, оцей італійський сорт томатиків, не знаю навіть сама, що воно. Так, це в мене Ямамото, жовтий японський томатик. Це в мене Хапінет, також, або Хепінет на нього кажуть. А це в мене Сара, Сари найбільше в мене. Ось, і це у мене пузата хата. Пузатої хати 4, тільки 4 штучки. Залишу всі, напевно, собі, подивлюсь. От. А інші також по декілька висаджу, а інші також буду пропонувати своїм, можливо, колегам. Можливо, хтось захоче поекспериментувати, як я. Так, значить, що ще я, ось бачите, розсади в мене вже тут немає. Розсаду я всю винесла, зараз вам покажу. У мене вже, бачите, тут квіти бідні, вони вже просто пищать, треба висаджувати. Ну, подивлюся, у нас сьогодні вночі буде знову тільки плюс 3. Так, редисочка в мене. От, подивіться, бачите, вже яка також нав'язалася редисочка. І ось так прибираєш, і вона вже є, і її дуже багато. Тобто оцей сорт дуже мені подобається, Сара. Ми з'їли всю в теплиці, і не одна не пішла в стрілу. Вся була. Єдине, що в деяких були черв'ячочки маленькі. Так. І вся моя розсада, ось вона тут. Навела я тут порядочки, вже трошки підготовлюю під огірочки. З цієї сторони у мене ще зелень. Ну, якщо що, кріп у мене піде в заморозку. Так, шпінат, треба щось зі шпіната зробити. Так, і салат ось також. І ось мої всі томатики. Так, ну ось, наприклад, томатик, да, ось такі вони в мене, також класні. Ось, коренева вже яка. Ну, чекаю, ще після 10 травня буду тільки висаджувати. Раніше не буду, того що може бути всяке. Це ось у мене, це виходить, в мене зараз подивимося, це міцено, по-моєму. Це що я, да, це міцено, що я хочу на консервацію. А тут також ось томатики, всі вони різні в мене. Це ось перчик уже тут. Це у мене баклажанчики з перчиками, ось томатики. Оце, бачите, пусті, що оце ж ніжка, поприсихала ніжка, навірно, це була ота чорна ніжка, що за яку писали. Ось, бачите, ось так от теж томатик. Такі гарні томатики всі. Коренева тут трошки ще є куди рости. Ось.
Боже, а тут гляньте томат, і в нього вже навіть є пасинки. Треба буде подивитися, що це за томатик такий, що в стаканчику, а вже з пасинками. І він один такий, більш таких немає. Так, це у мене баклажанчики. Гляньте, на ніч вони закриваються трошки. Я ніколи цього не помічала. А зараз помітила, ось закриваються. Це у мене перчик згорів в теплиці, в тій дуже йому жарко було. Так, ну і ось такі також перчики. Жаркувато їм там було, то я їх попереносила. Ось також томатики. Ну, в общем, все добре. І досіювала гіркий перчик, ось у мене ще 3 штучки, і ці 4 в мене ростуть. Так, і хочу я сьогодні підлила чесничок, того що немає у нас взагалі, так, капусточка ось моя, бачите, все добре. Маленька також на місці. Все хорошо, одійшла, бо вдень такі вушка опустила свої. Ну нічого, вона прийметься, я думаю, все буде добре. Горох також підлила, того що, ну, взагалі земля як порох або як камінюка. Дивлячись де, ось в грядках як порох, ти її полиш, а вона вся в пиляку. А ось тут неможливо по стежинці прополоти, того що, ну, як камінюка, шкребла, не полола, а шкребла просто. І ось подивіться на мій чесничок, ось він такого кольору. Ось, бачите, він зелененький, але на краюшках ось такий жовтий. Хочу його підживити біогумусом зараз. От якраз я підлила ось такий біогумус універсальний. І тут, виходить, кажуть, зараз я візьму, де у нас тут написано. Так, і виходить, позакореневе підживлення, тобто оприскування 25 мл на 1,5 літри води. Так, буду вираховувати. У мене оприскувач на 5 літрів. Якраз і цибульку можна ось там здалеку оприскати. Ну, в общем, бачите, підливала. Все підливаю, того що, ну, нічого не росте. Так, це ось я, бачите, тут уже посадила іскандер, асму, кабачочки посадила і хочу подивитися, які вони будуть. Так, це ось у мене Жуля, Жуль, тихенько. Так, це ось у мене морквочка вже така добренька. І ось, подивіться, у мене вже вийшла картопля. Зараз я вам покажу. Тут шпінат у мене росте. Зараз покажу вам рядочка. Ось, бачите, прямо ось такі вже є рядочки у мене з картоплею. Тобто картопелька вже є. Так, а завтра у мене ось фронт роботи пролила. Тут у мене морква. Буду завтра прополювати, шукати моркву тут. Ну, в общем, це у мене єдиний такий грязний кусочок залишився на моєму городі. А так, наче все чистенько. І буду вже, мабуть, і бурячок завтра сіяти. Ну, подивлюсь, якщо буду сіяти, я обов'язково відзніму відео. Так, ну що ж, всім бажаю всього самого найкращого. Дякую, що дивитеся мої відео. Піду я підживлювати зараз свій чесничок, бо вже темнішає.
О, чоловік сміється, каже, може тобі, каже, світло провести на город. Я кажу, ну давай, кажу, тоді взагалі мене бачити не будеш. <laughs> Ну, в общем, якось так. Так, ну все, всім всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей.